Зміни у процес мобілізації від Міністерства оборони України. І так, на які зміни найближчим часом будуть відбуватися при мобілізації? І так, по-перше, це буде створено електронний військовий квиток, тому у застосунку Дії буде дуже зручно перевірити наявність документа військово-облікового, військового квитка та щодо перебування на військовому обліку. Добре це чи ні? Прокоментуйте, будь ласка, як вам таке нововведення. По-друге, запуск єдиного реєстру призовників. Буде створено єдиний реєстр, де будуть відображені всі призовники, військовозобов'язані чоловіки та жінки та інформація про проходження військової служби. Також третя зміна – це електронна форма діяльності військово-лікарської комісії та шпиталів. Для чого? Для того, щоб процес був максимально швидкий, прозорий, уникнення корупційних ризиків при військово-лікарських комісіях. Яка мета зазначених змін? Це виключення корупційних ризиків та унеможливлення ухилення військовозобов'язаних осіб від проходження військової служби. Як ви вважаєте, ці зміни вплинуть на покращення мобілізації чи навпаки погіршать? Будь ласка, прокоментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Поставте лайк, якщо подобається, зробіть репост. Якщо подобається канал, підпишіться, будь ласка, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери».